Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене вперше, сьогодні прем'єра. До мене сьогодні завітали лікарки ендокринологіні. Напевно, так треба сказати. Ендокринологія. Сьогодні про неї ми будемо говорити, а будемо говорити з моїми гостями. В першу чергу я вітаю Ларису Сергіївна Павлишина. Лариса Сергіївна, радий вас бачити в нашій студії.
Добрий день.
Ви вперше.
Так.
Да, ви вперше.
Угу.
Отак, от вам мікрофончик. І Тетяна Вікторівна Секрет, також ендокринологиня. От так от треба правильно сказати, да, Тетяна?
Так.
Пані Тетяно, пані Ларисо, ви точно в мене сьогодні вперше, і я дуже-дуже радий, що ви до нас завітали на нашу програму, на наш майданчик. Маю сказати, що ми сьогодні будемо говорити, і мої гості представляють медичний центр «Альтамедика», і ми сьогодні будемо говорити про ендокринологію. Непросте слово.
Да.
Непросте, абсолютно. Та, в принципі, і захворювання дуже-дуже непросте. Нашим глядачам і слухачам на початок я хочу сказати, що 4 березня Всесвітній день боротьби з ожирінням. І він відзначається з 2015 року з метою підвищення уваги до проблем ожиріння та сприяння профілактики цієї хвороби. Ожиріння, на жаль, є однією з найбільших поширених проблем здоров'я у всьому світі. А от ендокринологія якраз наука про будову та функцію залоз внутрішньої секреції, про речовини, що ними виробляються, та їхню дію на організм людини, а також про захворювання, що пов'язані з порушенням функцій цих залоз. От ожиріння – це одна із хвороб, якою опікуються, яку лікують ендокринологи. Так от, напевно, перше і найосновніше, найголовніше запитання. Зайва вага. Це точно ендокринне захворювання?
Точно.
От дякую, сказали. Я тут же хочу одразу формулу правильної ваги.
Індекс маси тіла?
Ну, спробуємо.
Вага поділена на зріст в метрах квадратних. Оце буде індекс маси тіла. І ми вивіряємо, тоді ми знаємо, чи є у людини надлишкова вага.
Я хочу ще раз. Так, пані Тетяно, ще раз, як ви сказали?
Так. Індекс маси тіла.
Так, це вага поділена
Поділити на зріст в метрах квадратних.
на зріст в метрах квадратних.
Так.
А як ми вимірюємо зріст квадратними метрами?
Ні, ми вимірюємо в сантиметрах.
Наприклад,
Потім метр переводимо і множимо цей показник метр. Ну, метр переводимо в квадрат, і потім кілограм ми ділимо на метри квадратні, і ми отримуємо індекс маси тіла.
угу. 100 кілограмів
А.
Да, 100 кілограмів.
<laughs> Ми ж ендокринологині.
Так, я зрозумів.
<laughs> Я зрозумів. Я чому запитався? І це зовсім, ну якби не для того, щоб там розсмішити наших глядачів, слухачів. Я зустрічав вже декілька формул. І в залежності від лікаря або від носія цієї формули, мені обов'язково казали, ні, це неправильна формула. В дитинстві мене вчили дуже просто. Твій зріст мінус 100.
Відняти 100.
Угу.
Все, я запам'ятав на ціле життя. Це дуже просто. І це якби нормально. Мало того, тоді ще казали, зріст мінус 100, но до певного віку. Тому що ти там ще ростеш, ти розвиваєшся, там в тебе може бути, тобто ще мінус 5, так мені казали, і підморгували, так підмигували мені нібито. Не знаю, взагалі підхід до визначення правильності ваги. Це суто теоретичний, це от для чого він є?
Ну, дивіться, якщо це дитячий вік, то ми по формулі не визначаємо. У нас є таблиці, і ми чітко по таблицях визначаємо на певний вік, яка має бути маса тіла.
Угу.
Якщо це вже доросла людина, то ми визначаємо по індексу маси тіла норма, тобто це у нас від 18,5 індекс маси тіла до 25. Це вважається нормальний маса тіла людини.
Угу.
Ось, так що можна визначити свою масу тіла і в цьому діапазоні, якщо вона сходиться, значить це нормальна маса тіла. І плюс ще об'єм талії. Якщо для чоловіка об'єм талії більше 90 сантиметрів, це вже є ожиріння, навіть якщо індекс маси тіла входить в норму.
Угу. Більше 90.
Більше 90, а у жінок
Незалежно від зросту?
незалежно від зросту.
Навіть якщо 2,50?
Да. І якщо жінки 86 сантиметрів більше, також.
Значить... Угу.
Тобто, якщо раніше була більша мова йшла про тільки індекс маси тіла і визначення по ступенях вже важкості ожиріння, зараз за новою класифікацією Де Лоренцо ми також визначаємо різні фенотипи ожиріння, тому що ми завжди звикли, що ось є надлишкова вага і вона візуально видна.
Ну,
Але зараз в клінічній практиці ми зустрічаємося з тим, що ожиріння є вісцеральне. І вісцеральне ожиріння не завжди, якби лікарі сімейної медицини, терапевти не звертають на це увагу саме вісцеральне ожиріння, а воно веде в основі своїй велику кількість метаболічних порушень. Тому індекс маси тіла – це, перша складова, але крім цього не потрібно забувати про визначення об'єму талії, це є також основний момент в плані визначення вісцерального ожиріння, оскільки, як Лариса Сергіївна сказала, за показниками об'єму талії ми вже також можемо думати, якщо об'єм талії в жінок там перевищує норму, в чоловіків перевищує норму, ми вже задумаємося про наявність вісцерального ожиріння.
Угу.
Якщо є це вісцеральне ожиріння, можливо, вже далі шукати інші метаболічні зміни та дисліпідемія у цих людей, є ризики розвитку цукрового діабету в подальшому, і вже далі працювати з даним пацієнтом.
Окей, ці всі моменти можна побачити, можна дізнатися, прийшовши до вас на профілактичний огляд. Як часто і чи обов'язково приходити до ендокринолога на профілактичний огляд? Як часто, коли і чи обов'язково?
Обов'язково. Моя думка така, що раз в рік обов'язково до ендокринолога приходити, навіть якщо нічого не турбує. Як здається,
З якого віку?
ну, взагалі, діти, пубертатний період обов'язково мають бути на профілактичного ендокринолога, і вже в дорослий вік також приходити на огляд.
Угу.
Чому? Тому що ендокринна система дуже цікава, і симптоми дуже схожі на симптоми інших захворювань. І буває, приходять люди уже з запущеними ендокринними патологіями. Чому? Тому що воно схоже на серцево-судинну патологію, схоже на патологію шлунково-кишкового тракту, нервової системи. Тобто вони дуже мають схожу симптоматику. Ось. І, наприклад, як у мене був пацієнт недавно, коли він обійшов всіх: офтальмолога, отоларинголога, невропатолога, гастроентеролога, попав до офтальмолога, і той направив його вже до ендокринолога, каже, ви, мабуть, щось не туди ходите. А в нього гіпотиреоз, декомпенсація. І коли через 2 місяці він приходить уже з результатами, вже кращі показники, і він каже, ви знаєте, доктор, я букву «Р» почав виговарювати. В нього наскільки була декомпенсація, що він шепеляти почав.
Що таке декомпенсація?
Ось. Це
Я розумію, що це не фінансовий термін.
ні, це коли щитовидна залоза дуже-дуже мало виділяє уже гормона.
Угу.
І йде уже набряк тих самих голосових зв'язок, що він уже починає шепеляти. Так що тут важливо проходити.
Да. Він не був у стоматолога.
Да, <laughs> да, не був, не дійшов.
Не дійшов.
Він не був у стоматолога. Тому що одна з найважчих операцій в Радянському Союзі в тій імперії це саме було вирвати зуб. Ну, не про те ми сьогодні. Ви вже сказали і згадали таку дуже серйозну хворобу, як цукровий діабет. Ми багато про це чуємо. І в основному ми чуємо ну, такі страшні речі. Я в лапках беру зараз слово «страшні». Ми називаємо між собою їх страшилки. От настрашиш пацієнта, настрашиш слухача, і слухач одразу: ой, мені треба побігти, ой, мені треба перевіритися. Стосовно, нікого не хочу страшити, не треба нікуди бігати, треба просто, от пані, як пані Тетяна сказала, треба просто ходити регулярно і обстежуватися. Стосовно цукрового діабету, також моменти обстеження. Чи можна це зробити у вас? Якщо можна, то коли, де і як?
Так, у нас можна пройти комплексний огляд ендокринолога в плані профілактики або ж виявлення порушень вуглеводного обміну. Тобто пацієнт приходить на консультацію до ендокринолога, якщо це профілактичний візит і у нього немає ніяких скарг, то прямо в процесі первинного огляду ендокринолога, в кабінеті ендокринолога ми визначаємо рандомний рівень глікемії портативним глюкометром. Якщо у пацієнта вже були якісь скарги, і він прийшов до ендокринолога, тому що є і сухість у роті, і там всі специфічні, часте сечовипускання, сухість шкіри, і він прийшов вже з цими симптомами до ендокринолога, ми в період нашого первинного огляду дообстежуємо даного пацієнта, лабораторно визначаємо показники глікованого гемоглобіну, це є основний показник, якби середній рівень середнього цукру за 3 місяці. Також за потреби проводимо оральний тест толерантності до глюкози. Це все робиться в той же ж самий день, коли приходить до нас пацієнт первинно, і вже по виходу пацієнта з кабінету ендокринолога ми вже попередньо або ж зразу фіксуємо, якщо то рівень глікемії вище там 6,1 наче, цукровий діабет наявний, або ж провели, дообстежили пацієнта, і ми результат маємо, чи є у цього пацієнта цукровий діабет, чи немає. І далі він вже вимагає якби плану лікування від лікаря, в залежності, яка стадія компенсації цукрового діабету, чи це буде лише амбулаторна допомога, чи ми будемо взагалі говорити про стаціонар, оскільки якщо декомпенсовані запущені пацієнти на етапі кетозу або діабетичного кетоацидозу, то в нашому центрі є також можливість надавати інфузійну допомогу в умовах повного стаціонару, або якщо у пацієнта там з роботою, ну, неможливість якби відтермінувати, то це є в умовах денного стаціонару, також ми це практикуємо.
Хочу звернути увагу наших глядачів і слухачів, що на екрані ви бачите також телефони медичного центру «Альтамедика», за якими можна зателефонувати і дізнатися більш детальну інформацію, записатися до лікаря, дізнатися, де лікар приймає, як, коли. Абсолютно все можна це з'ясувати за номерами телефону, які ви бачите на нашому екрані. Ще одне запитання. Міф чи не міф? От так я поставлю питання. Міф чи не міф? Якщо у старших, наприклад, якщо у батьків виявлено цукровий діабет, наскільки дітям треба уважно і регулярно обстежуватися? Чи передається він? Бо це міф чи не міф?
Ні, це, на жаль, не міф. Якщо батьки хворіють на цукровий діабет, діткам обов'язково треба провірятися. Якщо один з батьків хворіє на цукровий діабет, то ризик у дитини цукрового діабету від 25 до 50%.
Угу.
Максимум наполовину може вирости.
Так, да.
Угу.
Якщо батьки обидва хворіють на цукровий діабет, то ризик до 75% є. Тобто, якщо у дитини якісь такі маліші, да, є симптоми цукрового діабету і хворі батьки, потрібно обов'язково звертатися, обстежувати, щоб не запустити цей процес, щоб дитина не була в декомпенсації.
Угу.
Тобто, чим раніше не запускати, да, так.
Щоб не запускати. От просто, щоб сказати, щоб не запускати. Як вже сказала пані Лариса, треба приходити до центру, треба перевірятися, треба провірятися, тому що можуть бути абсолютно різні варіанти, індивідуальні варіанти. Ще раз, в підтвердження всього того і підсумуємо таку тезу, чи справді в медичному центрі «Альтамедика» можна від початку до кінця, від альфи до омеги, можна пройти повністю весь спектр, починаючи від діагностики, закінчуючи лікуванням, різними варіантами, або стаціонар, або денний. Чи дійсно це можна зробити в вашому центрі?
Так, звичайно, первинний огляд ендокринолога, потім пацієнт дообстежується лабораторно, інструментально, консультації суміжних спеціалістів, оскільки є ризики там хронічних ускладнень, ретинопатія, нефропатія, нейропатія, також він може обстежитися прямо в центрі в цих суміжних спеціалістів. І коли вже повністю виставлений діагноз, проведено повне обстеження даного пацієнта, лікар визначає тактику ведення даного пацієнта. Якщо це умови стаціонарні, він може продовжити лікування в стаціонарі. Якщо це умови денного стаціонаря, так само у нас він може продовжити своє лікування. Якщо ж пацієнт, в принципі, компенсований і йому можна надати рекомендації додому, ми дані рекомендації надаємо, і також у нас є супровід ендокринолога онлайн. Тобто, коли пацієнт йде додому, йому призначена схема лікування, він має зворотній зв'язок з ендокринологом, який контролює його цукри, і далі під час такого вже онлайн-спілкування може скоригувати схему лікування, що також є досить, я думаю, зручно для пацієнта.
Угу. Декілька разів в нашій розмові вже прозвучала назва вузла, назва, от як правильно сказати, щитовидка. Що це? Щитовидна залоза. Назва залози, це ясно. Це наш орган. Орган – це ендокринний орган.
Ендокринний орган.
От декілька разів вже назва цього ендокринного органу прозвучала. Вона дуже трепетно до неї так почали ставитися і дуже хвилюватися після Чорнобиля.
Мгм.
Особливо щитовидка, щитовидка, всі одразу стали професорами в цьому випадку, всі знали, що треба робити, що треба пити, що не треба робити і так далі, і так далі. Наступне запитання саме про щитовидку. Якщо під час обстеження в вашому центрі виявлено вузли або новоутворення щитоподібної залози, який дальше, я можу сказати, маршрут або який дальше протокол дій ваш і протокол дій пацієнта?
Дивіться, я ще два слова хочу сказати за обстеження. В нашому центрі медичному ще є так званий чекап. Тобто людина може прийти просто на обстеження, вона пройде, навіть профілактичне, нічого не турбує, вона пройде, є чекапи для чоловіків, для жінок, для чоловіків за 40, для жінок за 40, тобто індивідуально собі можна вибрати і профілактично собі пройти обстеження, і вже знати, здоровий чи є якась патологія. Ось, що стосується щитоподібної залози, якщо людина звернулася на обстеження з певними проблемами, ми виявляємо утворення в щитовидній залозі, так званий вузол, то в залежності від того, яких розмірів ці вузли, ми вже далі проводимо обстеження.
Угу.
Якщо це вузли до 1 сантиметра, то ми зазвичай спостерігаємо, тобто обстежуємо гормональний фон і призначаємо лікування, і далі вже людина лікується, і в динаміці ми за ними спостерігаємо. Якщо це вузли більше 1 сантиметра, ми рекомендуємо ці вузли пунктувати для того, щоб виключити злоякісний процес. Хоча хочу наголосити, що у нас в центрі пунктують і менше 1 сантиметра.
Але знову-таки, це за колегіальним рішенням лікарів.
Так, тому що якщо узісти описують нам не дуже гарний вузол, і ми розуміємо, якщо є ще спадковість, плюс по щитовидній залозі не дуже гарна, онкологічна, то ми їх пунктуємо. І у нас було вже 3 пацієнта з вузлами 7 міліметрів, які пропунктували, і ми виявили злоякісний процес, благополучно прооперували, і пацієнт забув, що в нього була онкологія.
Угу.
Тобто прооперував і вилікувався.
Гарно так фраза прозвучала. Ми прооперували, і пацієнт забув.
Так. Якщо на ранній стадії ми виявляємо рак щитовидної залози, тоді це оперується. Якщо немає ніяких метастазів, немає ніяких розходжень цих клітин злоякісних по щитовидній залозі, буває, що не проходять навіть радіоактивний йод. Тобто це дійсно як апендицит, я кажу, видалив і забув.
Угу.
Да, це на замісній терапії людина залишається на все життя, тобто вона приймає тироксин, але ніяких, скажімо, таких наслідків поганих вона не має. Якщо вузол дійсно великий і він має якісь метастатичні вже зміни, то, звичайно, видаляється щитовидна залоза, людина йде далі на радіоактивний йод і далі пожиттєвий прийом тироксина, замісної гормональної терапії.
Угу. Але максимально якість життя залишається тою самою.
Так.
Ну, це ж мета. Мета ваша і мета, в принципі, і бажання кожного.
Так. Да. У мене пацієнтки вже після раку щитовидної залози по двоє дітей народили.
Угу.
Здорові вони, і, слава Богу, здорові діти, і все добре.
Дітей ще не обстежували.
Ще маленькі.
Ще маленькі, да.
Ще маленькі.
Я думаю, що все буде добре.
Ще маленькі.
На це дуже сподіваюсь.
Я також дуже сподіваюся, що буде все добре. Тобто, от ще одне моє запитання, ви вже зірвали з язика, як то кажемо. Я хотів запитатися, чи проводяться в центрі медичні втручання, знову-таки, від і до.
Так.
І це я хотів запитати і ще раз підтвердити ту тезу, що в центрі Альтамедика, в медичному центрі Альтамедика є від альфи до омеги абсолютно все. Людина приходить. Ще один нюанс, про який я обов'язково запитую, і я навіть знаю, що ви маєте сказати, що ви скажете, але все одно я його маю озвучити. Чи треба людині приходити до вас, маючи направлення від сімейного лікаря?
Ну,
Чи ви не звертаєте на це уваги?
це, скажімо, в ідеалі правильно, від сімейного лікаря. Ну, ми приймаємо всіх і з направленням, і без направлення.
І без направлення?
Да.
Ну, краще все-таки мати. Ну, я думаю...
Ну,
Так як це приватний центр, то, в принципі, такої вимоги направлення у нас
то
Угу.
немає.
немає. Люди можуть і без направлення звертатися за допомогою, і це буде якби без черг надана медична допомога.
З іншого боку, я не бачу ніякої проблеми в тому, щоб зателефонувати до сімейного лікаря і попросити, будь ласка, я хочу перевіритися в ендокринолога, мені потрібно направлення.
Звичайно.
Електронне направлення ти отримав на телефон буквально декілька годин максимум.
Тут якби два варіанти. Можна і з направленням, можна і без направлення.
Можна і без. Я на завершення хочу сказати нашим глядачам і слухачам, ми сьогодні говорили в основному про цукровий діабет. Ми говорили трішечки, дуже-дуже мало, що можна сказати за 20 хвилин. Про цукровий діабет, про захворювання щитовидної і знову-таки, як це все лікується. Я маю вам сказати, що крім всього іншого, до компетенції лікаря-ендокринолога входять такі хвороби, як дисфункція щитоподібної залози, про яку ми говорили, гіпотиреоз, тиреотоксикоз, зоб, цукровий діабет, порушення у роботі ендокринних залоз, захворювання гіпофіза та надниркових залоз. І я думаю, що це ще не повний, далеко не повний перелік тих хвороб, з якими можна звертатися, за які відповідає лікар-ендокринолог і з якими можна звертатися, з питаннями, якими можна звертатися до медичного центру «Альтамедика». Сьогодні на мої запитання відповідали мої ж таки гості Лариса Сергіївна Павлишена. Лариса Сергіївна, дякую вам. І Тетяна Вікторівна Секрет, лікарка-ендокринолог. От я буду працювати до наступного ефіру над цим словом, чесне слово. Ендокринологині в мене вийшло. Я вам щиро дякую, бажаю всім абсолютно здоров'я, так само, як і нашим глядачам і слухачам. Залишайтеся разом з нами. Зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.